Ньюсом заявив про те, що подасть в суд на Дональда Трампа за те, що той порушив Конституцію, про що ти, власне, дуже слушно зауважив. І зараз вони обмінюються дуже непривабливими постами в мережі X, по кілька на день. Мовчить не лише Трамп, а й не мовчить Ньюсом, що дуже примітно. І він, ну, скажу так, підбирає, правда, слова на відміну від Трампа, але критика дуже жорстка і справедлива. Ну, до прикладу, він там опублікував фото нацгвардійців, які лежать просто на підлозі, відпочивають, їм складно. Він каже, от подивіться, він направив елітні війська, які покликані, ну, війська правоохоронців, які покликані оберігати демократію, я ще близько до посту говорю, а натомість Трамп їх прислав сюди, і він не забезпечив навіть їм місце перебування, тобто вони виконують не ті функції, які потрібні. Судова справа, судовий позов Ньюсома проти Трампа. Чи має вона перспективу, на твою думку, і чи може, от, до прикладу, моя поки що версія, вона стати початком дуже серйозної, непривабливої для Трампа історії імпічменту, тому що якщо доведуть в судовому порядку, що Трамп порушив Конституцію, зазіхнув на місцеву владу, а зараз так це саме виглядає, бо дійсно він не мав втручатися в цей процес. Хоча, заради правди, нелегалів, іммігрантів в США дуже багато. Інше питання, якими способами ти борешся з цим. З цим треба боротися, і підтримка Трампа в цьому плані дуже серйозна, і вона справедлива. Але ну, це ж не означає, що ти маєш влаштовувати безлади на вулицях, бо Трамп їх спровокував. Чи є перспектива цієї судової справи, і взагалі, якщо не ця, то якась інша стане там приводом для імпічменту Трампа?
Це насправді дуже слушно, що ти зауважив з приводу міграційної кризи, яка є в Штатах, вона дійсно є, і з цим дійсно треба було щось робити. Байден дійсно тут провалився.
Так.
Але прикол в тому, що за перші місяці президентства Трампа рівень збільшення кількості нелегальних мігрантів в Сполучених Штатах Америки зріс <laughs> в порівнянні з каденцією Байдена. То хто гірше справляється з цією ситуацією, це окреме питання, що вирішувати потрібно, але точно не таким шляхом. Судове рішення, воно може, ну це дуже
Звичайно.
серйозне звинувачення. Це тобі не порнозірці платити з фонду виборчого.
Так.
Це, звісно, теж, ну, якби, ну, не дуже законно, але це не прям щоб таке жорстке порушення Конституції. Тут Трампа спасає дві речі. Президентський імунітет, що суд, звісно, рішення може визнати, але щоб воно вступило в дію, треба, щоб Трамп перестав бути президентом. Відповідно, або він сам має піти у відставку, або його мають усунути через процедуру імпічменту.
Так. Так.
І тут починається найцікавіше. У Конгресу з'являється шанс повернути свою суб'єктність, тому що він зараз керується в ручному режимі.
Так. Саме про це я і розказую, да.
Да, і тут прям шанс великий, яким Конгресу було б добре скористатись з багатьох причин. Тому що скоро будуть довибори і в Палату представників, і в Сенат.
Угу. Угу.
І республіканці думають, Яка у нас ситуація? Получається, рейтинги у Трампа не ахті, і не то, щоб сильно вони збільшуються. Тобто рейтингами він нас не підсилить. Грошей у нас стало значно, значно менше після того, як Маск пішов. Що нам робити в цій ситуації? Маск готовий буде підтримати тих республіканців, які виступлять проти Трампа. Я в цьому більше ніж переконаний.
Угу.
Тобто ці всі історії про третю партію, ну, він не потягне. Він не потягне створення. Він може спробувати, але тих третіх партій було дофіга. Навіть колись Трамп в 2000 році брав участь в праймеріс від партії реформаторів і програв ті праймеріс, хотів від них балотуватися в президенти Сполучених Штатів.
Угу.
Він там взагалі погуляв по партіям нормально. От. А підтримати республіканців і, типу, отримати контроль завдяки своїм людям в Конгресі і в Сенаті, це вже більш якась здорова історія, адекватний план. Я думаю, що багато що покаже, чи заріжуть в Конгресі оцей великий прекрасний законопроект. От якщо його заріжуть, або якщо він пройде прям зі скрипом того ледь-ледь, то тоді можна буде сподіватися, що імпічмент дійсно реальний, що Сенат готовий, Сенат, Палата представників готові повертати свою суб'єктність. Тоді для Трампа почнуться реальні проблеми. Бо до того, поки у нього є Конгрес, він залишається, ну, не те, що недоторканим, але близьким до того.
Угу.
Суди то можуть ухвалювати рішення проти нього, і вони це роблять. Але а хто буде рішення виконувати? Хто просто суд ухвалив рішення? І хто ж має прослідкувати, мають бути незалежні там урядові організації, має там виконавча служба умовно бути. Але вони всі під контролем зараз Дональда Трампа знаходяться. І тільки Конгрес може реально його відважити в цій історії. Тому є сподівання, принаймні, можна буде побачити саме от вже найближчим часом, куди ця історія рухається. Я все-таки досі ставлю на те, що Трамп не добуде свій президентський термін.
Угу.
І імпічмент – це для нього ще найкращий варіант буде для завершення, бо, ну, скажімо так, стільки червоних прапорців, які ми бачимо зараз, ну, не було, мабуть, за каденції жодного президента Сполучених Штатів Америки за такий короткий термін.
Я не випадково зараз говорю саме про судове рішення як привід для початку розмови і дискусії в Конгресі. Заданий тобою законопроект, він проголосований в Сенаті, і там Палата представників має його голосувати, але не всі вже навіть республіканці <clears throat> готові будуть там його підтримувати. Ну, принаймні, такі розмови тривають. Наскільки вони там будуть продуктивними, звісно, будемо бачити, але згаданий тобою документ, який передбачає там зменшення ставок податків для багатіїв, бо це ті пільги, які обіцяв Трамп для них, вони серйозно зможуть сколихнути суспільство, якщо Маск це підігріє. Поки що скандал між Маском і Трампом притих нібито, Маск підтримав Трампа у цих протистояннях із іммігрантами, але мені видається, це такий цікавий крок. Ну, знаєш, твої колеги говорили про те, що от саме акції в Лос-Анджелесі, вони були спрямовані на те, аби перемкнути увагу американців саме зі скандалу з Маском на події в Лос-Анджелесі. Але не один Лос-Анджелес потерпає від цих акцій протесту, частково вони є в Нью-Йорку. От за твоїми спостереженнями, які перспективи поширення оцих настроїв протестних на інші штати?
Ну, поки я не бачу такої тенденції. Поки масштабування відбувається слабко, тому що немає політичного лідеру протесту, немає якоїсь стрункої ідеї загальної цих протестів. Умовно кажучи, коли це було BLM, була ідея, що там Black Lives Matter, були лідери, була там створена організація, координаційний штаб, чіткі якісь, ну, плюс-мінус чіткі вимоги. Вони там часто абсурдні, але там щось вони десь, була чітка причина, були люди, які це очолювали, були вимоги. Зараз це поки що протест, тому що от нам це не нравиться. Не робіть так. А що робить? А чого ви вимагаєте? Хто ваші лідери? І поки ніхто це не очолює, і демократи, хто там <laughs> не відкривають, тому що це не стук в двері, а в кришку гроба. Ось. Не користуються ситуацією. От Трамп каже, це демократи купили цих протестувальників. То де ж для демократів зараз вигода? Де демократи, які виходять і очолюють ці протести, де демократи, які беруть їх під свій контроль і використовують для своїх політичних інтересів? Тому поки що це виглядає саме як така хаотична історія.
Угу.
І якщо не трапиться чогось, що може трапитись в таких випадках, якщо не відбудеться сакральна жертва, умовно кажучи.
Так, саме про це я маю.
Що зазвичай буває?
Так.
Там, умовно кажучи, якийсь... От змоделюю ситуацію і побачимо, чи щось таке трапиться в найближчі дні.
Угу.
Якийсь Хуан Карлос Джуніор буде вертатись, звичайний, дуже собі легальний, там, 13-річний мексиканський хлопчик. Вертається з музичної школи зі скрипочкою, ну, як зазвичай <laughs> мексиканці грають на скрипочках. Але, до речі, дійсно, дуже часто мексиканці грають на скрипках. Ну, окей, не на скрипках, укулелі, якась гітарка, там, вертається з музичної школи.
Угу.
Вертається, і тут бачить його поліцейський, і поліцейському здається, що цього у Хуан Карлоса Джуніора це не чохол для скрипки чи то укулелі, а автомат.
Угу.
І він кричить йому "руки вверх", той лякається, починає бігти, він розстрілює його в спину. І от тоді виходять вже люди з фотокарточкою Хуан Карлоса Джуніора. Тоді з'являються там батьки його, з'являється лідер, ці батьки йдуть, іде лідер цього протесту, вже починається. Тоді вже люди по всіх штатах виходять з фотокарточками Хуан Карлоса Джуніора, там Latino Lives Matter, і понеслася ця історія.
Угу.
От тоді це має дійсно перспективу вирости, умовно кажучи, на якийсь національний рівень. Поки що технологічно бракує всіх компонентів, щоб це щось стало масштабним.
Погоджуюсь з тобою, да, говорити поки що зарано, але я, знаєш, так теж скептично дивився на цю історію з 6 червня, як ти слушно зауважив, в п'ятницю ввечері там почалися протести, але вони не вщухають і донині. У чому історія вся, вже там 4 дні, попереду, ти казав, в Лос-Анджелесі було 10, до 10 не так багато залишилося. І враховуючи те, що вже сьогодні були помічені якісь цікаві активісти у масках, які роздавали шоломи для протестувальників, які страшенно дорогі, там спецшоломи, вони коштують десятки тисяч доларів. Так писала преса, я не встиг це перевірити, але точно не дешеві. І вони прям з вантажівки їх роздавали всім підряд для того, щоб ті могли чинити спротив поліції, враховуючи, що вже двоє журналістів поранено гумовими кулями, але можуть бути не гумові, і ексцес може статися.